Якщо фугасна авіабомба, чугунка, вона падає вертикальною швидкістю, у нього падіння дорівнює швидкості вільного падіння, то планування воно дещо зменшує швидкість польоту, вона стає помітною ціллю. При тому, що, відповідно, дистанція закидання доволі велика на цьому маршруті, її можна помітити засобами радіолокації. Недовго, швидко потрібна реакція, але це можливо. І, очевидно, і цим якраз і скористались. Це можуть бути і зенітно-ракетні комплекси малої радіусу дії, типу щось залізного куполу, ну, звісно, з, з автоматичним наведенням. Інший варіант – це застосування дронів-винищувачів. Такий варіант теж можливий, але, знову ж таки, тут треба дуже швидка реакція, робота комбінації радіолокаційна станція виявлення, передача даних на дрон-винищувач, який, певно, автоматично чи автоматичне наведення має відбуватись. Тут залишається інтрига.